Що ти строїш? Проти кого? Проти мене? Проти мене? Кого ти строїш? Я нічого не говорю, заберіть їх всіх, заберіть. Один єдиний покеруйте, один єдиний. Немає. Заберіть своїх людей, і вони будуть.
Ради райони сюди. Я їм дам мікрофон і скажуть Закарпаття, як вони бачать далі Закарпаття. Я читаю.
Лишіться того чоловіка, що він винен? Він стоїть, постоїть, що він винен?
Я питаю, скажіть, будь ласка, ви з народом? Якщо вам дадуть наказ нападати народ, ви це будете слухати? Ви з народом?
Слава Україні! До вас звертається керівник Закарпатської свободи. Закликали опозиціонерів сюди, я є тут. Шановні українці, я до вас звертаюся. У відставку владу українському народу! Слава Україні!
Від Твоєї волі залежить все наше життя, кожної людини, кожної країни. Сьогодні ми, визнаючи Твою всемогутність і Твою доброту, з великим довір'ям до Тебе, до Твого безмежного милосердя благаємо Тебе. Зглянься над нашим багатостраждальним народом.
Друзі, роздаючи чай, ми хотіли вам би дійсно сказати, що Біблія нам говорить, в Слові Божому записані такі слова. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє». Це Бог сказав. «І помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, та вилікую їхній край».
Він каже, що? Ага, понял, неправильно поступив.
Українським. І для цього в нас є все необхідне. І ті хлопці, які там сьогодні стоять, вони теж підуть до нас. Але ми повинні стати бути рабами, як і вони. Бо рабів до раю не пускають. Сьогодні, шановні друзі, ми зібралися.
Подій. Значить, шановне товариство, на сьогоднішній день влада вже перейшла останню межу, яку тільки вона могла перейти. Уже снайпери із бойовою зброєю відстрілюють український народ. Далі вже перемовини якісь вести із тою владою, що може ми вас залишимо, неможливо. Ми повинні зараз зрозуміти, що крапка неповернення вже пройдена. Ця влада надалі не повинна існувати. Тих тітушок, яких там навезли, і ті міліція, яку там навезли, вона нас не зупинить. У Києві...
Політикам, а народові. Це на понеділок, на 11 годину він повинен підписати розпорядження як голова обласної ради про скликання на понеділок на 11 годину сесію обласної ради.
Я тобі кажу, там люди стоять з плакатом «Банду геть». Люди просто деякі не догнали. Я тільки що провожав мукачівських.
Так там Біляков стояв головний той регіонал. Знаєш, Білякова, то афганець, що з одною рукою.
З плакатом стоїть. Слухай, з плакатом «Банду геть». Місто люди попутались.
Ну, я не знаю. Та де тут стоять, а не там.
Ми стояли прямо біля ментів з Русланом.
Ну так да.
І знаєш, народ рванув сюди, ми навіть не поняли, що за двіжняк. Ми би лишились далі там стояти. І получилось би, що ми тітушки. Розумієш, просто ну, нема організації.
Це Запорізька Січ, самоорганізація.
Тебе фото.
Їх шукає міліція.
Да.
Народ, який хоче миру, стоїть тут.
Та чекайте, я хочу війни, да?
А чого ви там? Да, бо вас взяли як провокаторів на ту сторону.
Будьте, будь ласка, з вираженнями.
Перейдіть на цю сторону. Ми не біжимо на міліцію, ми не ламаємо.
З вираженнями полегше. Не треба нікого обзивати.
Да, не будем, що там стоїть? А що там стоїть?
Ви чули,
Ответь мне на вопрос в глаза смотри. Що стоїть?
Ви чули, бо я вам ти.
Та ми не...
Я тоже хочу мирно. Ну, слава Богу, здесь.
Я запитав у тебе, скільки тобі
За бандюгу, котрий в Донецьку дівок насилував.
Велика різниця. Слава Богу.
А ви тепер за нього.
Яка може думати?
Ви тепер за нього, за того Януковича.
Та ми не за Януковича, хлопці.
Чекайте, а за що? Його партія, ви знаєте, що Тепер я повім.
Чому тут партія,
Скажіть, що ви боїтеся, скажіть, що ви боїтеся, я тут всіх прикрию.
Жінок, матерів. А його поставили президента, ще вибрали.
Хто вибрав?
Ви! Оцей ваша Я не голосував за нього.
Ти сам голосував за нього.
Я тоді ще там на Донбасі жив. Жив на Донбасі. Я казав, куди ви, люди, позираєте, ви бандюгу ставите.
Не прислухалися люди до вас. Не прислухалися.
Не прислухали. Особливо Закарпаття в 91-му році.
Вже зараз на даний момент.
Не прислухалися.
Вчителі
У 91-му році.
Вчителі гроші розносили, бо за регіони Вчителі дітей на
Мене розносили. Я проти регіонів, я проти.
Я теж проти регіонів.
Я за що говорю? Кого бандюгу вибрали?
Та у них лиць за них голосував.
Бандюгу вибрали.
Але скільки людей були за Януковича?
Ви хочете сказати, що 1 мільйон населення Закарпаття проголосував за Януковича.
Ні, я не Ви хочете сказати, що
У нас є 50 мільйонів,
Тепер хочу повім.
я спитала коло
Я буквально вчора
Я вас поважаю як людину.
Я поважав.
Я вам об'ясняю. Вибрали люди, вибрали самі.
Я тепер за ваші регіони хочу повісти. Я зараз дзвонив в Донецьк учора, а й сьогодні.
Та він нагло бреше в очі людям по телевізору. Я не вбивав, це не люди, це не то, то все провокації, нагло бреше людям в очі.
Мені з Донецька зараз дзвонили.
Чого голосували?
Каже, ходять із регіонів, платять гроші, щоб люди йшли проти народу. Це правда. Я можу зараз подзвонити, і ви зараз послухаєте, що зараз вам повідять. Хочете?
Та не ганьба, чекайте, не ганьба.
Голосувало не Закарпаття.
Я, пробачте, най буде хоч яка партія, я взагалі ніякій партії не состою. Але не йдіть проти народу, не заступайтеся за тих убійць.
Голосувало не Закарпаття, голосувало вся Україна. Не моє мнення, не ваше і не народу.
Пробачте, Ратушняка дочка, збила дитину. Вона що в тюрмі сиділа, викупив її. Чекайте, викупив. Возьміть ви Бога, то міліційне не здрасте. Пробачте, старші чини, я за малі чини не говорю. Бо ви вона так стоїте, пробачте на тому. Зробіть людину, чи викупили простих людей до того сажаву. Пробачте, мене Мукачівську, мене самого машина збила, вдарила мене, мою машину вдарила з Мукачева до начальника міліції, дочка вдарила мене, вона виїжджала з второстепенної дороги на центральну, мене вдарила і зробили з мене винувато, повірили, що я пішов на вогонь.